Так, всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні маємо ось такий протиударний, чи не дуже протиударний, виглядає як протиударний пристрій Ulefone Armor 6, шоста модель. Скинули пароль, забули, і воно питає або пароль, або обліковий запис, який був введений в телефоні до скидання. Як бачимо, пройти воно нам не дозволить, поки ми не введемо цей обліковий запис. Пристрій вимикаємо, підключаємо до комп'ютера. Так, стоп, деякі технічні налаштування. Все налаштовано, підключаємо до комп'ютера пристрій і трішки чекаємо. Так, пристрій побачило правильно.
Що подивишся?
І зараз розпочинаємо процес розблокування. Так, пристрій пише, що розблокований. І запускаємо, перезапускаємо. Так.
Закрив заглушку знизу, щоб не мішало на USB порті. Так, пристрій запустився. І зараз проходимо початкові налаштування, перевіряємо, чи є у нас результат. Так, не копіювати. І як бачимо, результат є, адже у нас доступна клавіша знизу зліва пропустити. Це означає, що пристрій розблоковано і ми можемо пропустити всі налаштування, і потім вже клієнт особисто собі налаштовує все під себе. Максимум, що я виберу, це мову зразу людині, щоб не було інше, бо, до речі, хто не знає, інтернет, якщо година неправильна, не працюватиме. Тому часовий пояс Хельсінкі, Гельсінкі, Київ — це один той самий. Виберу мову, а решту все людина собі потім доналаштує. Так, готово, прийняти. Не зараз, пропустити. Незручно.
Все, появився робочий стіл. Заходимо в налаштування. І як бачимо, це є пристрій Armor X6, перепрошую, я казав просто Armor 6, це є Armor X6. Тому, якщо комусь потрібно таке розблокування, нагадую, що можна це зробити дистанційно. Мої контактні дані будуть в описі під відео, як зазвичай. Дякую за увагу і до наступних відео.